Дорогі друзі, сьогодні згадаємо правило трьох хвилин. Полягає воно в тому, щоб перед сном приділити увагу кожному з п'яти предметів, які ви збираєтеся здавати, ну, які ви обрали. Просто перегляньте одну сторінку конспекту з математики, максимум три хвилини. Потім повторіть дати пройденого уроку з історії України. Теж три хвилини. Далі повторюємо там слова чи правила з української чи англійської мови і таке інше. Робити це треба щодня, включаючи вихідні дні. Робимо перед сном. Не страждаємо, що щось там не запам'ятали. Просто повторили та спати. Ви здивуєтеся, який обсяг ви вивчите і повторите вже за місяць. Почнемо вже сьогодні. Зробіть виклик самі собі. Я точно вирішила, почну сьогодні. Приєднайтеся. Успіхів!